Привіт, народ! Сьогодні доїхала до мене ще одна книжка. Це вже буде фінальна книжка перед зйомками колекції. Я би хотів би вам її показати, щоб ви теж її зацінили. Ну і мій е, аліекспресний, алі, аліекспресний ніж теж вже зі мною в строю. Це додаток до ще однієї енциклопедії. Энциклопедия стрелкового оружия, винтовки, автоматы, пулеметы. У мене є пістолети, пістолети, кулемети. А це вже її доповнення. Дуже довго я її шукав, нарешті знайшов. Мені ця енциклопедія дуже подобається ще з попередньої її варіації на рахунок пістолетів. Ну що ж, я вважаю, що настав час вже зняти відео по колекції. Я, правда, не дуже сильний обзорщик книг, проте, можливо, щось цікаве ви для себе побачите. Я навіть не знаю, що вам і розказати по цим книгам. Просто подивимося, мабуть, зроблю стрім. Всім мирної ночі, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і обов'язково щось прокоментуйте. Мені приємно, вам не сложно. Всім пока.